Kia Ceed в кузові універсал на майданчику CarPark-ua є на продаж. Ось такий красень. Він 2009 року випуску. 1,6 бензиновий двигун. Гарна зимова гума. По кузову жодних зауважень немає. Ніяких рижиків, жижиків, здуті немає, нічого варити, фарбувати не треба. Всі скло не тоновані для кращого огляду. Має величезний багажний відсік. Ось такий громадний він. Він же з кусочками навіть криші ж відчиняється. Поличка ось так все назад сама себе тягне, все робить, підсвіточка робить, розеточка робить, навіть оця штучечка, ух ти, як класно амортизатори тягне донизу. Все робить. Значить, по стану салону, дивіться. Ось такі картки дверей, понизу дверей, все ціле, ніяких рижиків нема. Проємчик в гарному стані, обівочка ціла, стеля без жодних плям. Попереду так само. Всі дверцята понизу цілі. Тут все виглядає так файно. Проємчик цілий. І дивіться, навіть підтримочка ось о, тримає, не провалена. Все як у нового авто. До речі, гума Кумхо стоїть, зима ось така гарна. На лобовому склі сколів немає. Ось такі гарні фари, там, по-моєму, ледки стоять, або ксенон, щось таке. Туманки з лінзами. Релінги є на даху автівочки. Дивимося, у нас два електросклопідіймача. До речі, понизу в дверцятки з цієї сторони так само. Тут дивиться стан проємчику. Водійське, бачите, так само не провалена, не зачухана. Шкіряний он підлокотничок, п'ятиступка, мультикермо. Опа, у нас два ключі ось таких вихідних. У нас кондиціонер, всякі шухлядочки. Ось, ой, як м'якенько виїжджає, нічого не розбовтано. І тут навіть з таким чемоданом м'якенько. 6 за бортом, 157 пробігу. Зараз ми отак запускаємо. Так, що в нас? Все погасло. Ну, те, що стоїть на ручнику, ось. І те, що там що? Відкриті двері. Да, ручничок і відкриті двері. Так, тут запустилось радіо. До речі, мультикермо можна перевірити. О, все робить. Так, що тут? Кондьор на всю включить, кондьор, рециркуляцію, що там, підігріви. AUX, USB, флешка. Дивіться, розеточка. Все є, підстаканечки, огромний. Ось такий відділ, другий відділ. В общем, ідемо дивитися під капота. Там залишився хто? Наш двигун. Ми його зараз подивимося. До речі, в неї фари сразу світяться. Я так розумію, це типу як для Скандинавії, Норвегії. То що ручка там стоїть вимкнута. Так, зараз.
Отак. О. Ось цей двигун. Ось так все виглядає під капотом. Дивіться, всі бовтики, крила, капот, жабо, все ціле. Так само стаканчики. Тут, о, я слышу, як компресор клацає кондиціонера, вмикається, вимикається. Ось така кома. Все чистенько по движку, все файно. Вон, бачите, вентилятор крутиться, муфта компресора кондиціонера крутиться. Значить, ось такий гарний Ceed в універсалі. Ой, в універсалі. Кому цікаво, кому цікаво, можете придбати у нас на майданчику CarPark.ua. Головна адреса на головній сторінці. Номер телефончика так само є на головній сторінці. І саме цікаве, кому треба такий гарний універсал в такому гарному стані, ви можете придбати за ціною 6990 доларів. Ось цінничок. Пробіг, кондиціонер, два склопідіймача. Я вже не розписував, немає часу. Дзвоніть, пишіть, приїжджайте, купуйте.